Йоп твою мать, ну ви реально якісь больні. Ви що, хворі чи що, що ви за херню продаєте? Тупо кричемака. Що це таке?
Яка корчма? Та ти ціну знаєш?
Що це? Глянь, яке гамно, ти що, травиш? Це все.
Тут дев'яносто...
Це мусор.
дев'яносто... Чому?
Ні, реально кажуть, що з Америки, звісно, люди викидають машини, а ми підбираємо. Це реально хлам.
А то ціляк. Е, кляпа е, ця під, під рихтовку, тут легенько рихтанеться і все.
Вау.
Ну. Ну, ти ціну бачила?
Точно, ну. Ніку.
десять п'ятсот.
десять п'ятсот за це гамно? Я навіть би тисячу доларів не дала за це гамно.
Ну да. Ти глянь на пробіг і комплектацію.
Це який рік вообще?
Закрита.
Повний привід, бачу, двохлітровий е, турбований двигун, да?
Повний привід, L E D-приборка, все, все є.
Але це шляпа, ти що? Ну хто таке буде купляти?
Ну, десять п'ятсот, десять п'ятсот.
Скільки на ринку ціна такої машини?
вісімнадцять.
вісімнадцять, а це гамно за десять п'ятсот. Ремонту скільки тут?
чотири.
Це виходить чотирнадцять п'ятсот, економ... ек- економія в нас виходить три п'ятсот.
Ну, і тут е, пробіг дев'яносто тисяч кілометрів.
Даже сотки нема, да?
Сотки нема. О, вже клієнт по, по, ній- по ній дзвонить.
Ні, ну типа, в принципі, в принципі, в принципі, ребят, вигода трошки є.
Клієнт вже по ній дзвонить. Тала. Та продається Б дев'ять.
Так що можете, ребята, звернути увагу на цей апарат. В принципі, нормально, ребят.